Як держслужбовець, як начальник управління, я буду діяти в межах тільки тих повноважень і той компетенції, які я маю право діяти. І тому і відповіді, які я буду давати, я буду давати тільки ті, на які в мене є документальне підтвердження, не базуючись на якихось своїх особистих думках, своєму особистому баченню чи будь-чому ще. Єдине, на що в мене вплинуло, яке не є, як таке документальне, це я кажу зразу, це той запис, який був проведений при нараді в тому закладі. Так, змінилась моя думка, моє ставлення до цієї ситуації після того запису, це є правда, тому що інакше я би стояв би в більшій мірі тільки в цій ситуації, як мінімум більше стояв би на стороні лікарів, бо не міг би подумати, що десь щось подібне могло би статися. Хоча підтвердження цьому запису не всюди у всьому є. Тепер друге, значить, щоб просто розуміти деякі речі, я їх назву хронологію, а після того ми прийдемо уже до того питання, яке піднімалося в інтернеті. Перше, значить, як управління, як начальник управління, для того, щоб убрати в свій час вертикаль впливу одного прізвища на цілий профіль чи на цілий напрямок скажімо так, нашої медицини в Рівненщині, було раніше ще, а це було, ой, господи, зразу десь після мого призначення, звільнено із посади заступника начальника управління охорони здоров'я Домановську пані Марію. Значить, друге питання. При зверненні до управління тодішнього ще головного лікаря Домановського була відмова йому в поданні від управління на посаду, на продовження контракту. Третє, було виведено Домановську із всіх комісій, на яких могла мати вплив. Не з метою, що Домановська хороша чи Домановська погана. З метою тільки одного, щоб убрати вертикаль впливу одного прізвища на цілий напрямок. Це щоб всі розуміли.